Як я попала на головний екран України і скільки мені це коштувало? Одразу скажу, ви будете в шоці. Суму покажу в кінці. Це центр столиці, і цей екран є найбільшим рекламним майданчиком світу. Тож сюди мріють потрапити всі зірки і не тільки. Але не всім це по кишені. Як все це відбувається? Спочатку, звісно, роблю зачіску, макіяж і їду в центр. Ось вже видніється той самий екран, на якому буде ваша Лена. Тепер треба зробити відео. Стаю на подіум, камера крутиться навколо мене, кілька секунд і все готово. Скажу чесно, я губи фарбувала довше. Потім пару хвилин відео обробляли, і ось той самий момент, як то кажуть, вашу маму і там, і тут показують. Я була першою зі всіх, кого показали на цьому екрані. І ці емоції, коли бачиш себе там, просто вау. Тож скільки це все коштувало? Цей захід проходив в рамках презентації туші «Panorama» від L'Oreal Paris. Тож все це коштувало мені нуль гривень, нуль копійок. Ще й помаду виграла.